Їдуть, їдуть вантажівки, жовтий, синій, два брати. Хтось потрапив у біду, брати мчать на допомогу. Засиплять ями, збудують мости, а хто ж це такі? Брати вантажівки, ось і вони.
Привіт, малята! Подивіться, яке гарне нове подвір'я. Тут є будиночки, тут є гірка. Але чогось не вистачає, правда? Ой, дивіться, тут написано «пісочниці немає». Що ж це таке? Як же діткам гратися без пісочниці? Подивіться, хто до нас приїхав. Це ж брати вантажівки. Синя і жовта вантажівки. Як ви думаєте, вони допоможуть діткам зробити пісочницю? Ой, як здорово! Так, вони згодні допомогти. Синя вантажівка поїде в будівельний магазин. Він поїде за дошками. Дошки потрібні, щоб зробити стіночки для пісочниці, щоб пісочок не розсипався. А жовта вантажівка поїде аж на кар'єр за пісочком. Це так далеко. Молодці вантажівки! Дивіться, як вони дружньо поїхали. З такою швидкістю брати вантажівки всю роботу зроблять ще до того, як прокинуться дітки і вийдуть гуляти на подвір'я. Ой-ой-ой! Дивіться, яка непроста дорога у наших вантажівок. Що це там? Це ж велика калюжа і глибока яма. Як же нашим вантажівкам проїхати? Синя вантажівка поїде прямо по калюжі, але дуже-дуже обережно, щоб не забруднитися. А жовта вантажівка? Він такий розумний, дочекався, поки зійде вода і можна буде їхати. Але дивіться, вода якась чарівна, вона відремонтувала яму. Жовта вантажівка, тобі треба повернути ліворуч. Ой, ти ж пропустив свій поворот. Тепер розвертайся і їдь назад. Молодець! Жовта вантажівка тепер їде в правильному напрямку. А що це в нас тут? Це дорожній вказівник зі стрілочкою. І на ньому намальовано пісочок. Значить, жовтій вантажівці треба повертати туди. Жовтий, повертай та їдь по ґрунтовій дорозі.
Ми на вірному шляху. Пісочний кар'єр вже поруч. Це там, де багато пісочку і найчистіший пісок для пісочниці. О, дивіться, це кар'єр. Тут багато-багато піску. А хто це його зустрічає? Це ж веселий трактор. Привіт, тракторе! Дивіться, як він кумедно завантажує пісок у жовту вантажівку. Лопата вверх, лопата вниз, і пісочок вже у вантажівці. Де там наша синя вантажівка? Подивіться, а ось і синя вантажівка. Він майже приїхав у будівельний магазин. Як швидко! А що це він робить? Він завантажує дошки. Це ті самі дошки, які потрібні для пісочниці. Ух ти, скільки дошок! Вони потрібні, щоб зробити таку собі рамку огорожу, щоб пісочок не висипався. Дивіться, як синій вантажівка усміхається. Він дуже радий, що допоможе діткам. Що це він робить? Він розвантажується. А тепер встановлює дерев'яну рамку. Один, два, три, чотири. Ось і готово! Це спеціальна огорожа для пісочниці. Тепер пісочниця вже майже готова. Залишилось тільки пісок привезти. А ось і жовта вантажівка. Він везе цілу гору піску. О, вже приїхав. Висипає пісок. Дивіться, як багато піску. Скільки ж пісочку. Тепер у пісочниці буде багато місця для ігор. Подивіться. Ось вони, обидва брати вантажівки. Такі задоволені і усміхаються. Які ж вони молодці! Вони зробили таку гарну справу. Скажімо їм усі разом: дякуємо, брати вантажівки! Тепер у діток є своя справжня пісочниця. Ура!
Їдуть, їдуть вантажівки, жовтий, синій, два брати. Хтось потрапив у біду, брати мчать на допомогу. Засиплять ями, збудують мости, а хто ж це такі? Брати вантажівки, ось і вони.